Цього року вдруге медичні працівники відзначають своє професійне свято 27 липня. Ця дата уже є сталою. Раніше це була третя неділя червня. З нагоди свята сьогодні у колективах Славутських центру первинної медико-санітарної допомоги та міській лікарні відбулися невеликі урочистості, на які завітали представники влади міської та районної. Але найперше своїх колег вітали керівники закладів.
Я всіх вітаю з прийдешнім святом і дуже гордий тим, що нас все стає більше, тому що якщо раніше ми проводили ці зібрання, як, скажімо, центри первинної медико-санітарної допомоги, а зараз нашого полку прибуло, зараз у нас є представники інших напрямків медичної допомоги, вже тепер у нас не тільки первинна, а й екстрена медична допомога, і високоспеціалізована медична допомога. Звичайно, шкода, що ми от третій рік підряд ми святкуємо це свято в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах цієї страшної війни. І, на жаль, ця вся ситуація, ці всі випробовування лягають на плечі не тільки пересічного населення, не тільки наших пацієнтів, але лягають на плечі наших медичних працівників в тому плані, що зазвичай пацієнти приходять не тільки своїм фізичним болем, з фізичними проблемами, чи з якимись симптомами хвороб, а вони зазвичай оцю душевну біль перекладають, приносять до медичного працівника. І саме медичному працівникові приходиться оце все вислухати, емпатично вислухати, це все проаналізувати, прийняти рішення і надати допомогу.
Те, що сьогодні більше 500 чоловік, колектив злагоджено працює в цих умовах, це і амбулаторна медична допомога. І сьогодні в нас працює 11, а незабаром буде більше стаціонарних відділень. І лабораторії наші, клініко-діагностична акредитована за європейськими стандартами, БАК-лабораторія, яку ми теж сьогодні рухаємося в цьому напрямі, інші, рентгенологічна служба, яку ми постійно оновлюємо. І взагалі я хочу сказати, діагностика, яка сьогодні є в лікарні, вона на крок краще, як була 5, ну, я вже навіть за 10 років не говорю. Сьогодні є чим гордитися, є в нас сьогодні гарні здобутки.
Дякували за непросту, але таку важливу роботу, особливо в сучасних умовах, почесні гості.
Хочемо побажати в першу чергу міцного, міцного здоров'я, наснаги, жаги до вашої роботи, щоб ви йшли на роботу і вона вас радувала, щоб ви працювали на благо своєї громади, що ви на сьогоднішній день робите.
Що хочеться побажати? Звичайно, в першу чергу здоров'я вам особисто, вашим близьким, рідним.
От, щоб ви мали настрій, мали наснагу нас лікувати, звичайно, кому така потреба виникає. Затишку, благополуччя в ваших родинах, звичайно, щоб в кого є воїни, щоб вони повернулися здорові додому, повернулися, звичайно, з перемогою.
За сумлінне виконання своїх обов'язків, професіоналізм кращі працівники були нагороджені грамотами виконавчого комітету Славутської міської ради, Шепетівських районної військової адміністрації та районної ради, Хмельницького обласного департаменту охорони здоров'я, профспілкових комітетів та грамотами Верховної Ради України, які будуть вручені найближчим часом. Медичні працівники міської лікарні отримували відзнаки, грамоти і від адміністрації закладу. Теплі вітання, слова подяки – це найменше, на що сьогодні заслуговують люди, які стоять на сторожі нашого здоров'я та життя.